На ринку Бердичева усі молочники в один голос запевняють: пляшки вони купують в кафе, де з них ніхто не п'є.
А пляшки звідки берете, то що наливаєте?
З кафе. Кафе, де ж ми маємо брати їх?
Та згодом виявляється, це не завжди так. Ось цей хлопець щодня збирає пляшки на смітниках Бердичева і несе їх на ринок, де підприємливі бабусі купують їх за 20-30 копійок.
Як де збирав? На гаражах.
На гаражах? Це вони чисті, нові? Ти їх мив чи?
Не мив я їх, що я їх маю мити?
Дві штуки 60, так? 3,60, так? Так мелочі в тебе нема?
По чому пляшку купляли?
По 30 копійок.
А ви в курсі, що це беушні пляшки? Що це не нові?
Новесенькі.
Де ж вони новесенькі?
Вже бере в аптеці знайомий, бере в чому.
Ми вже з цього дядька знімали, в нього там ще й от, он, дивіться. Це нова пляшка?
А що там?
Це ви хочете сказати, що це нова пляшка?
Водою ще не допита. Звісно,
То по чому це вони в тебе?
По 30.
Да? То я брала по 25.
Молоко подорожало.
Що з пляшками робите? Для чого купуєте?
Давайте, давайте, я пішов.
Молоко наливаєте?
Ну да, що, а куди я налью?
Обурені такому бізнесу й звичайні покупці.
І дітям купляють, і зараз і туберкульоз Бердичів, все що угодно. А вони ці бутилки продають, і ми купляємо і п'ємо з цих бутилок.
Дізнавшись про таку ситуацію, кілька молодих мам, які постійно купують молоко, спільно з громадськими діячами взялися закликати продавців використовувати скляну тару або хоча б нові пляшки, які вони роздавали на ринку.
Ці пляшки нові продаються в молочному павільйоні.
Скільки вони стоять?
Ціна його я не знаю, але я вам можу сказати однозначно, що ціна здоров'я буде набагато дорожче коштувати, чим ця пляшка.
Ми знаємо.
І тому я просимо вас, наливайте нам, будь ласка, молоко в нову пляшку.
Ми дамо. Хорошо.
От.
Ми не працюємо ні на яких підприємців, ми не вигравали ніяких грантів. Я мама, в мене двоє дітей малих. Я щоранку купую молоко на нашому центральному ринку. І мої подруги так само мають дітей. І це є реально наша проблема. Хотіли проінформувати населення і проінформували про небезпеку здоров'ю, що можна захворіти від інфекційних захворювань, кишково-шлункових до туберкульозу. Ми абсолютно не проти селян, не проти молока їхнього. Ми просто хочемо, щоб вони так само берегли своє здоров'я і не купували тих пляшок смітників.
Підтверджують проблему й ветеринарні лікарі, які перевіряють молоко на ринках.
Ну, пластики є пластики, вони ВІП не стерилізують, тому що це пластик. Це ж не на молокозаводі, де є стерилізація, де є там підготовка навіть таких пластикових, а це частний сектор.
Окрім того, організатори акції закликали людей пошкоджувати використану пляшку, аби вона повторно не потрапила на ринок для молока чи олії. Адже більшість українців хочуть купувати свіже і справжнє молоко.